Хочеш за хвилину відчути спокій? Спочатку робимо глибокий вдих носом на 4 секунди, затримка дихання на рахунок 4 і повільний видих ротом на 4. Тож почнімо. Глибокий вдих носом. 1, 2, 3, 4. Зробимо затримку дихання. 1, 2, 3, 4. Робимо повільний видих ротом. 1, 2, 3, 4. Повтори ще раз. Глибокий вдих носом. 1, 2, 3, 4. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. Повільний видих ротом. 1, 2, 3, 4. Відчуваєш, як тіло розслабляється? Ось твоя 1 хвилина спокою. Підписуйся, якщо хочеш більше таких пауз для себе.